Знаєте, коли я думаю про справжніх візіонерів, мені на думку спадають не лише хлопці з Кремнієвої долини. Є один геній, який назавжди вписав своє ім'я в історію реклами, хоча про нього знають не всі. Це Лестер Вундерман, батько сучасного директ-маркетингу. Уявіть, у середині минулого століття він заклав фундамент того, що ми сьогодні називаємо персоналізованим маркетингом, CRM, лояльністю, індивідуальним таргетингом. І, повірте, його шлях до цього був далеко не легким. Вундерман робить сміливий крок. Створює власне агентство Wunderman, Ricotta Klein. Воно стало першим у світі, що спеціалізувалося виключно на прямому маркетингу. І уявіть собі, American Express, Columbia Records, Ford, IBM, Burger King – це були його клієнти. Першим у світі використало купони з відривними елементами в журналах, запропонувало зворотні конверти з уже заповненою адресою, запровадило лояльність через бонусні бали за покупки, застосувало безкоштовні телефони 1-800 як канал комунікації, сегментувало аудиторії за поведінкою та інтересами. Вундерман, по суті, перетворив рекламу на точну науку з вимірюваними результатами, базами даних, тестуваннями та постійною оптимізацією. Це ж наш перформанс-маркетинг сьогодні, тільки тоді ще без Гугла і Фейсбука. До речі, більше гарячих інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті. Лайк і підписка – ваш внесок у світ крутого маркетингу.